Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні. Значить, тако дивіться, сьогодні осипав картоплю. Нема там що знімати. Осипав, то й все. Зараз мілко, але широко дав, якщо бачите. Е, сьогодні виложу два відео. Одне вчорашнє буде про те спонсорство, що ви мені скажете. І зараз розкажу два слова за е, такий нюанс. Як от дуже добре, коли вдома є отакий от тракторець невеличкий. Знову ж таки, зв'язок з темою про рекомендації Т сорок, ЮМЗ, М Т З і так далі. Сказати треба головну річ. По-перше, на Т сорок, на ЮМЗові, на чомусь такому, да, якщо взяти цільові ваші задачі, ви робите щось вдома, маневруєте, вам не підходить великий трактор, як мені, як багатьом людям, по економічності, по простоті, по функціоналу і по тому всьому. І ще взяти такий нюанс, як вас кличуть десь на роботу на калим. От в людині є там п'ять соток картоплі, десять соток картоплі. Чи в людині є кілька рядків, чи в людині є маленька територія, де треба, як то кажуть, проникнути, щоб трактор був проворний. То для прикладу, я по-своєму дивлюся і по людях, які мають великі трактори, на маленькі ділянки, особливо з других сіл, бо в нас у селі немає М Т З, чогось такого, ніхто не їде на маленькі площі щось робити. Того що солярка, все, вони зразу або співають велику ціну за маленьку площу, що людям не підходить, або взагалі відмовляються їхати. Тому дуже грає роль велике те, що трактор економічний і дуже маневрений. Що ви в будь-який участок можете проскочити, і вам не шкода тих пару грам солярки, і ви знаєте, що ви все одно будете в нормальному плюсі. Через те, як хто казав, що такий трактор треба тримати суто для себе, можливо, в частності це якось більш раціонально, того що в першу чергу треба думати за себе, щоб робити собі. Але якщо він надійний, нормальний, проблем немає, то не гріх поїхати і заробити йому на солярку чи на масло тому тракторі, і собі на морозиво, чи комусь на пиво, чи на сигарети. І більше того, от там, для прикладу, поїхав я осипати по десять гривень, більше тракторів по дванадцять-п'ятнадцять осипають, я по десять гривень. Поїхав осипати, у людей площа двадцять соток, по десять гривень, це двісті гривень. Спалив я пів літри солярки, якщо не менше, даже, певно, менше. Я там так заміряв, в мене там він на уклоні стояв, певно, менше, як пів літри, десь грам чотириста солярки. Це буде по грошах скільки? Солярка в нас по тридцять вісім гривень. Допустим, грубо говоря, двадцять гривень я спалив, двісті заробив, сто вісімдесят гривень в кишені, для прикладу. На великому якомусь тракторі ніхто, по-перше, не хоче їхати, а по-друге, якщо й приїде, то хрен толком там і заробиш на такій маленькій території. Тому це очевидний великий плюс, однозначно, за який я розповідав багато разів в попередніх відео рік тому і майже два роки тому. Через те, з таким трактором більше якихось перспектив в селі, того що ніхто самошедші гектари не тримає, а той, хто тримає гектари, той такого трактора не купує. Так як і Шифенга двісті сорок не беруть, коли більше п'ять, п'ять, сім, десять гектарів, того що це по швидкості роботи буде не то. І вам нема часу місяць орати якусь там площу. Ну, для прикладу, так? Чи відкладати, того що погода, вона не жде, поки людина зробить. Вона має врізати дощ, вріже дощ, вріже суша, вріже суша. Тобто вам треба підлаштовуватися під погоду. Значить, ви в часові не маєте, як то кажуть, свободи. Ви дуже в ньому обмежені, як не крути. Відповідно, з тим розібрались. От того, з якимись перспективами для якоїсь дрібної роботи, навіть маючи собі економічного вдома трактора, що ви на економії солярки, розходників того всього робите ту саму роботу, але трактор швидко окупляється. Як я казав, за три роки окупився трактор суто на роботі, без продажу продукції, без того всього. Ще я врахую якісь калими, якісь те все. Я в нормальному плюсі, в мене якась час від часу є лишня в лапках, хоч вона лишньої не буває, копійка, і це дуже-дуже добре. Тому я не бачу якихось, як то кажуть, очевидних сильних мінусів, коли невелика діляночка в тебе і в твоїх сусідів, і коли в селі особливо дуже часто людям треба чогось дійсно такого малого, тільки вони не всі ж можуть купити, відповідно. Але всі хочуть щось отаке, щоб скрізь влізло, скрізь заїхало, все зробило. Так же само, для прикладу, в людей, от хто має з мотоблока, чи мототрактора, чи такого трактора, наприклад, з фрезою, це взагалі супер. Того, що під город людині треба три сотки. Ну, хто приїде вам фрезувати? На М Т З, чи на Юмзові, чи на Т сорок? Хто приїде? Хто має взагалі фрезу до М Т З вдома? Скажіть мені. Одиниці. Одиниці – це просто долі відсотка серед всіх власників. Маючи фрезу, людині треба, вона хоче, щоб було сфрезовано. Ви поїхали, сказали, в нас, наприклад, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень в деяких місцях по Волині. шістдесят гривень середня ціна. Ви заїхали на п'ять соток, перефрезували триста гривень. Скільки ви там спалите тої солярки на тих п'яти сотках? Літру на фрезуванні? Трошки більше. От вам приклад. Так само й собі і так далі. Так що з такими тракторами я вважаю, що можливостей чогось, як на диво, більше, ніж з великими. Це якщо вважати і брати до уваги об'єм землі.
Однозначно об'єм землі дуже сильно грає роль. Чим більше у вас землі, як я розповідав, який трактор взяти на один га чи більше, тим більший вам трактор потрібний з більшим навісним. Бо це все швидкість і так далі. Якість роботи така сама. Це тут нема різниці, просто швидкість роботи. Бо невеликий трактор, значить треба невелике навісне. Я ж не можу його догружати до двох тонн, допустим, там, чіпляти щось таке велике, тяжке, того, що йому і на навіску буде тяжко. Це все взаємопов'язано і зрозуміло. А на чомусь такому невеликому, на діляночках двадцять, тридцять, п'ятдесят соток, це супер просто, на калимі, типу, швидко, однозначно заробіток, однозначно перевага над великими тракторами. Це знову ж таки один з е, факторів, за які я говорив, тільки не згадав, на жаль, <clears throat> і оце роз'яснення. Це знову ж таки перемога над великими тракторами. Це його маневреність, його простота, дешевизна навісного. Це буде трошки довше, але це буде так само. Якщо у вас, скажу, нема гектарів, гектарів і десятків їх, то однозначно вам не треба чогось здоровенного. Хіба ви маєте купу грошей і знову ж не хочете, щоб сусіди з-за такого забора, як оцей, такого засовували носа і казали хуйня. Тобто це вже залежить від кількох факторів, від вашої думки. Якщо ви до когось хочете, хоч це завжди, я б сказав би, не завжди, тобто, але переважно це неправильно, щоб зважати на чиюсь думку, треба зважати на голос розуму, на логіку, так, а не на те, чи будуть з вас сміятися сусіди. З мене в свій час пробували, потім побачили, що тут нема що сміятися, то треба плакати, що в них нема такого самого. От і все, от і таке коротке відео. І ще викладу кусочок про спонсорство, чи ви згодні, чи цікаво, що б ви хотіли бачити, що було б найцікавіше, що було б е, переважно, що було б е, для спонсорів найбільш цікаво, якщо вони будуть, і так далі. Тому, я думаю, ми з тим теж розберемося. А так, от вам, знову ж таки, один з очевидних плюсів. На кусочок на оранку поїхав, на кусочок на культивацію поїхав, десять, двадцять, тридцять сотих, на кропіння, на все, тобто все, що я маю вдома. Комусь щось завести поїхав, пограбати сіно поїхав, десь треба туди заїхати, завести те сіно, завести ті тюки, туди-сюди проникнути, на сорокуші, на М Т З ніхто туди не поїде. І все. І зараз, навіть як ото були навіть і двадцять п'ятка вже на ходу, е, фотон ще не на ходу, на жаль, там в них біда в тих людей, ну менше з тим. Дуже шкода їх. О, і двадцять п'ятка на ходу, ну, все, вже дядько сказав, я тільки собі буду, того, що бабло і роботи купа, вдруг що зламається, я лучше собі помаленьку все, ніякий заробіток. Все. Люди, альо, Роман, їдь. Їду, все.
І я ще й менше беру, того що ну, не можу я брати так, як М Т З, того що я знаю, що мені хватить того заробку, я якось така людина. Хтось дере так само, як от М Т З так само бере, бо робота ж та сама виконується. Значить, давайте такі самі гроші. Можливо, можливо, і в частності можна було і так робити, типа, не було б страшного гріха. Ну от я така людина, і мені, от, наприклад, якось на совість легше, і все. І мені вистачає, і людям добре, і робота зроблена, і все нормально. Тому я вважаю, що однозначно велика перевага і взагалі переваг того трактора дуже багато. Над мототрактором багато переваг, бойовом є три точки, є серйозна коробка. Над мотоблоком, само собою, того, що це вже зовсім інший рівень. Це вже рівень Шифенга двісті сорок по тязі, по надійності і так далі. Ну, в Шифенга є деякі модернізації конструкції, там оця підвіска в нього є, сплошний міст, ліпші тормоза, водяне примусове охолодження мається на увазі. Тут теж якби примусове, але там тут немає помпи. Кицько, що ти дивишся на мене? Кці. Зараза. Вот. І деякі переваги Шифенга відповідно є. Постійна там колія метр двадцять, допустимо, там трошки важчі, там його і рама крепша і так далі. Відповідно дорожчі. Але по функціоналу, як я дивлюся, десятки і сотні відео, що робить Шифенг двісті сорок, мій трактор робить те саме. Так що я ним повністю задоволений. І вам бажаю гарного вибору в житті, щоб ви змогли визначитися з тим, що вам треба. І, як бачите, я зі своєї сторони, як можу, вам з тим допомагаю. Надіюся, що багатьом допоміг вже, я вже знаю, і ще багатьом допоможу. І задля цього я працюю. А наразі все, що міг, те показав, все, що знав, те розказав. І наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.